10 грудня у світі відзначають День прав людини. В Ужгороді до цієї дати презентували книгу «Самозахист споживача». Над довідником працювали протягом 6 років. Матеріали, вміщені в книзі, раніше друкувалися в різних газетно-журнальних виданнях.
Чому ми вирішили ці всі матеріали зібрати в один довідник? Тому що так виходило, що люди збирали вирізки газет і з вирізками бігали по організаціях для того, щоб їм ці організації допомогли в їхньому захисту.
Довідник складається з двох розділів. Перший вміщує статтю про особливості покупки товару чи послуги, а в другому – витяг із чинного законодавства щодо правил покупки товару чи послуги. Книга вийшла накладом 1000 примірників, 100 з яких вже купили.
Збірка буде постійно доповнюватися і в майбутньому, і буде хорошою підпорою для наших громадян, які, як виклики часу, є необхідність у піднятті правового статусу людини. Тому що кожен громадянин, коли він придбаває якийсь товар, послугу чи якусь роботу, він хоче, щоб ця послуга або робота, або товар були відповідної належної якості.
Фахівці наголошують, видання має велике практичне значення для споживачів та не має аналогів в Україні.
Невелике видання із сухими цифрами, які просто не хочеться читати ні по формі, ні по змісту. Я думаю, що на сьогоднішній момент це питання стоїть дуже нагальним, і тому воно є дуже своєчасним. Хоча навіть в цей період, коли для країни складний, воно, можливо, таке більше, як то кажуть, ну, військовий період, і видання цієї книжки, воно в черговий раз показує, що життя можна покращувати і потрібно покращувати. І ніхто не почне наводити порядок на наших вулицях, у нашому помешканні, крім нас самих.
А ще з довідника споживач може дізнатися, як захистити себе у конфліктних ситуаціях з виробником та продавцем. Ужгородцям був презентований перший том книги. У планах авторів видання ще двох.